Привіт! Мене звати Яна, і минулого тижня я придумала для себе челендж. Мені захотілося згадати всі книжки, які я коли-небудь читала, і відсортувати їх від А до Я. Е, не хотілося відкладати цього всього так на довгий ящик, в далекий ящик. І вирішила зняти відео про це, поділитися з вами. Можливо, комусь буде цікаво. Можливо, хтось з цих книжок читав і захоче поділитися відгуками і враженнями. Запрошую. Ну що, я починаю. А. Аптекар. Це роман Юрія Винничука, де події відбуваються в Венеції сімнадцятого століття і в середньовічному Львові. Розповідається про те, як лікарі готували зілля, як вони змішували суміші для лікування і на що були готові заради того, аби медицина розвивалася. Багато історій про відьом, про інквізицію, багато любовних трикутників і такі штуки, які, ну, взагалі на межі реального і нереального. Я цього роману поки що не читала, але дуже хочу. Б. Божественна комедія Данте Аліг'єрі. Ця поема – це взагалі один з небагатьох творів, які я не подужала в старшій школі. Прям зовсім. Я засинала після кожного п'ятого речення. Я пам'ятаю, як ми з однокласниками збиралися і, і спільними зусиллями писали контрольну роботу. Мені було тяжко читати про те, як автор цієї поеми подорожував потойбічними світами і шукав Бога. Не моє. В. Віднесені вітром. Це роман американської письменниці Маргарет Мітчелл. Це її єдиний роман, дебютний, єдиний роман, який вона написала, коли, коли сталася неприємність з її гомілкою, і вона мусила провести декілька тижнів, валяючись в ліжку. І після того, як вона перечитала всю свою домашню бібліотеку, її чоловік сказав, що може таки прийшло час написати свій роман. І так з'явилася легендарна історія про Скарлетт О'Хару, доньку багатого і дуже заможного власника плантацій. Події відбуваються під час війни між північчю і півднем. Скарлетт О'Хара, яка втрачає свій маєток, втрачає всі кошти, в якої помирає мама, сходить з розуму батько, нещасливе кохання. Дуже багато дійсно трагічних моментів. І що мені подобалось найбільше, Коли мова про Скарлетт О'Хару, це те, що незважаючи на війну, на бідність, на внутрішні проблеми, вона завжди піднімалася і йшла далі. Вона для мене в свій час була таким прикладом. І її фраза про те, що я подумаю про це завтра, вона в мене закарбувалася, так, закарбувалася, і я собі це повторюю кожного разу, коли вискакують якісь неприємності, і я себе заспокоюю цією фразою, фразою Скарлетт О'Хари. Прекрасний роман. Ем... Ще одна, ще одна книжка на літеру В – це «Вбивство в Східному експресі». Класичний детективний детектив Агати Крісті. Цікава історія, яку вона написала в Іраку, коли перебувала там зі своїм чоловіком. І чоловік був археологом. І коли вона поверталася з Туреччини в Англію, сталася неприємність з потягом, який занесло через буревій. І на додаток в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році зі Східним експресом сталася ще одна, ще один такий неприємний момент. Через величезні, через хуртовину і заметіль потяг зупинився, і близько семи днів, близько тижня люди не могли нічого зробити. І це надихнуло авторку на написання цього безподобного детектива, де Еркюль Пуаро шукає вбивцю одного з, з одного з тих, хто перебував в потязі. Цікаво. Я колись е, з чистої цікавості вирішила глянути на ціни білетів на Східний експрес, і, боже, це якісь страшні гроші взагалі. Е, один білет на Східний експрес коштував, коштує зараз близько п'яти тисяч е, доларів. От що я називаю грамотний, правильний маркетинг. Е, Г. Це пригодницький роман е, «Граф Монте-Крісто». Взагалі, за основу, за основу цього роману служить реальна історія, яку, яку автор викопав в архівах паризької поліції. Мова йдеться про те, про чоловіка, якого за неправильним доносом, за, за помилковим доносом відправили у в'язницю. І точно так само, як головний герой роману, він на декілька років залишається на острові, в оточенні, у в'язниці, де зустрічається з одним прекрасним героєм роману, якого називає, якого звати Аббат Фаріа. Цей Аббат Фаріа навчає Дантеса всім премудростям і таємницям острову, острову і підказує йому, як звідти можна втекти. І ціною, ціною своєї смерті, своєю смертю Аббат Фаріа допомагає Дантесу втекти з острова. І потім починаються пригоди, як е, він перетворюється на різних героїв і стається месником таким, е, і хоче жити, аби помститися тим, хто його на цей острів зовсім незаконно відіслав. Ось так. Він перетворювався на Синдбада мореплавця, перетворювався на е, Аббата Бузоні. Взагалі, Бузоні, мені настільки сподобалося ім'я, е, що коли я була маленькою, я впросила батьків назвати так собаку. А потім виявилося, що то взагалі не собака, що то якийсь дикий мікс е- вовка, який зовсім не міг прижитися в нашому місті. Але як, це вже інша історія. Г. Е, роман Ремарка, який називається «Ґем». Е, тут розповідається про подорожі жінки, про те, як жінка шукає свою любов, е, про принципи і такі от переконання жінок, і про те, як важко жити е, в чоловічому світі, коли ти одночасно незалежна і, і залежна. Де? дванадцять китайців Джеймса Хедлі, Джеймса Хедлі Чейза. Він король детективу. Це один з найпрекрасніших його е, робіт. Типовий класичний детектив. Хто любить цей жанр, варто читати. Е. Елегантність їжачка. Це французький роман, де події відбуваються в одному з фешенабельних будинків Парижу. Там зустрічається консьєржка такого аристократичного походження з дванадцятирічним вундеркіндом, якого не сприймають однолітки. І ще з'являється заможний, такий дуже багатий японець. Вони всі разом знаходять спільну мову, стають друзями, і, і ця дружба починає змінювати їхнє життя. Цікавий роман.
Є. Єва майбутнього. Це теж французький е, науково, науково-фантастичний е, роман. Історія про те, як Томасу Едісону пише лист е, його друг Лорд. І в своєму листі він, він розказує про свою наречену. Про те, що вона візуально надзвичайно гарна, приваблива жінка, але не має ніяких, е, не має ніяких амбіцій, дуже така неврівноважена, трохи неадекватна, і що його це дуже засмучує. І Томас Едісон пропонує своєму другові створити жінку, е, яка матиме зовнішність е, нареченої е, лорда, але при цьому буде мати інтелект. І тобто вся ця історія розказується про, про те, як створювали таку ідеальну жінку. Мене єдине, що дивувало, те, що я не зустріла ніяких коментарів е, феміністок про цей роман. Мене це дуже-дуже здивувало. Бо він би міг нашуміти. Е, і літера Ж. Я знайшла книжку, яка в мене в бажанках е, висить вже років п'ять. Це «Жінки, що біжать з вовками. Архетип дикої жінки у міфах і легендах». Е, автор цієї книжки – це доктор психології. Вона в свій час займалася дослідженнями, е, дослідженнями і знайшла цікаву відповідність про те, що здорові жінки мають дуже багато спільного зі здоровими вовками. Е, вона зазначає, що жінки мають таку саму гостроту відчуттів, як вовки. Вони надзвичайно вірні, надзвичайно витривалі, сильні, допитливі і, і теж асоціюються з такою глибокою відданістю. Момент, який мені подобається в цій книжці, причина, чому я її так страшенно хочу прочитати, це те, що вона розшифровує давні легенди і дитячі казки. Так під... думаючи про жінок. Тобто вона користується теж, вона пояснює цей архетип на прикладі зі своєї психоаналітичної практики. Це має бути цікаво. З. Знедолені Віктор Гюго. Найкращий роман, який я мала змогу прочитати. Е- історія про каторжника Жана Вальжана, про те, як він виходить з в'язниці, е- будучи повністю озлоблений на весь світ, злющим як чорт, е- з бажанням мстити, з бажанням е- З бажанням, без ніякого бажання так насправді жити це життя. І на своєму шляху зустрічає єпископа, єпископа, який бачив в ньому людину. І це настільки дивує по-хорошому і змінює життя Жана Вальжана, що він повністю трансформується. Це, це один з найкращих, один з найкращих романів, які взагалі побачив світ, як, як на мене. Тема добра і зла, тема справедливості, тема вірності, відданості. Буквально піднімається кожна з цих тем. Не втомлюся рекомендувати «Знедолених». Він найкращий, реально. І. Елі Володимира Дрозда, лірична повість про вічне, про швидкоплинне в житті кожної людини. І. Ігри, у які грають люди. Автором цієї, цієї книжки є психотерапевт, американський психотерапевт, що народився в Канаді. Він описує близько ста двадцяти ігор, в які грають люди, в які люди змушують і втягують, аби грали ми. Цікаво, що книжка написана сорок років тому, але вона надзвичайно актуальна навіть зараз, бо все, що стосується міжлюдських відносин, майже не змінюється. Ї. Їсти, молитися, кохати. Це мемуарний роман Елізабет, Елізабет Гілберт. Історія про те, що навіть після е, криз, після таких спадків можна відродитися і як пташка Фенікс почати нове життя. Головна героїня втрачає смак до життя, втрачає смисл і вирушає в подорож Індією, Італією е- і ще одна країна Індонезією, да, на Балі. Е- і по-новому вчиться жити, відчувати. Так. Йод. Е- його останній уклін. Це збірка семи оповідань Артура е- Конана Дойля. К. Кайдашева сім'я. Прекрасна соціально-побутова повість Нечуя Левицького. Е, книжка написана сто сорок п'ять років тому, і з тих пір абсолютно нічого не помінялося. Тобто всі ці комічно-трагічні е, події, які відбуваються в кожній родині, сміх крізь сльози, е, Відносини між батьками і дітьми, міжсусідські відносини, безподобна історія Палашки і Параски, про їхні сутички, бійки, сварки, постійні колотнечі. Настільки багата мова, настільки гарна, настільки ем, такі безподобні порівняння, вона настільки мелодійна, вона як річка. От дуже цікаво, дуже цікаво Нечуй Левицький її описав. Е, я взагалі маю такий досить великий сентимент до Нечуя Левицького через те, що в свій час ми поїхали в шкільну подорож, в шкільну, на шкільну екскурсію в музей Нечуя Левицького в Стеблеві, це Черкаська область. І я пам'ятаю, який там був харизматичний екскурсовод. Такий дядечко в старшому віці, він був пенсіонером, я так думаю, він привернув увагу кожного. При тому, що ми були підлітки, а зацікавити підлітка – це не так вже просто. Він тримав увагу кожного з нас протягом всієї екскурсії. Він розказував дійсно цікаві факти про життя е, Івана Нечуя-Левицького. Про те, як автор не любив літери «Ї», про те, як він обожнював ловити мишей і е, кожного разу підскакував, е, коли чув, що захлопнулася мишоловка. Е, про те, що він був дуже пунктуальний і що е, за його розпорядком дня можна було е, звіряти годинник. Прекрасний музей. Мені цікаво, чи, чи хтось з вас мав можливість там бути. І, можливо, хтось знає, як, е, можливо, хтось знає ім'я цього прекрасного, надзвичайно цікавого і харизматичного екскурсовода. Л. Е, Ловець у житі. Це роман Джерома Селінджера, і до нього я теж маю певний сентимент, бо це перша книжка, яку я прочитала, е, перша книжка, яку я прочитала англійською мовою. Мова про підлітка, е, про хлопця-підлітка з, з таким типовим для кожного підлітка юнацьким максималізмом, бажанням змінити цей світ, <clears throat> довести, що в цьому світі не так, і зробити все по-своєму. Дуже глибокі цитати. І мені подобалося, як він не любив всього лицемірного, як він не зносив фальші. І дуже часто в тому, про що говорив головний герой, я бачила себе. Цікава книжка. Дуже цікава. М. Московська воша Симона Петлюри.
Ем, дуже цікава робота, насправді. Я про неї знала ще в старшій школі, але не читала. Прочитала після того, як минулого місяця е- послухала ефір Рагулівни. Вважаю, що кожен українець повинен знати, про що ця книжка. Це взагалі оповідання. Це не занудно і дуже актуально. Про те, який вплив мала Росія на, на Україну. Місто Валер'яна Підмогильного – це урбаністичний роман про те, як хлопчик, хлопець із села підкорює місто. В старшій школі це був один з найулюбленіших романів, мені він надзвичайно подобався. Зараз хочу, хочу перечитати ще раз, аби побачити, чи щось змінилося в сприйнятті. Мені ще подобається, що е, в цій книжці відкритий фінал, е, бо вона написана для людей і про людей. І «Маленький Клаус, великий Клаус». Це казка Ганса Крістіана Андерсена, і в мене буквально в трубочку закручувалися вухи, вуха е, після того, як я її прочитала. Я не могла повірити, що це могли опублікувати, що це вважається книжкою для дітей. Просто неадекватно, абсолютно нездорова історія про те, як маленький Клаус їздив в бричці із мертвою бабусею, яку він перед тим одягнув в святкове вбрання, завіз бабусю в шинок, змусив е, такого темпераментного власника шинку е, принести бабусі е, якийсь там напій. Бабуся не відреагувала, бо бабуся мертва. Е, шин, власник шинку швирнув, е, швирнув келихом з вином чи з чим там, з якимось дрінком в лице бабусі, і маленький Клаус сказав, що ти бабусю вбив, власник шинку дав, дав йому багато грошей, і він повернувся додому. Це один з елементів цієї казки. Їх набагато більше. І все настільки неадекватне, нездорове, що, що тяжко повірити в те, що це казка. Ось так. На цьому ми закінчимо. Продовжимо в наступному відео. Перша половина алфавіту за нами. Дякую за увагу.